Наступні 2 роки стануть переломними для полтавців у боротьбі з епідемією СНІДу.
На самом деле Украина и наша область получила абсолютно все, чтобы эффективно бороться с эпидемией. У нас есть новые методы диагностики, у нас есть лечение, у нас есть стационарное отделение, у нас есть специалисты подготовленные. Сейчас наша задача использовать это максимально эффективно для того, чтобы повлиять на снижение уровня смертности и распространенность заболеваний.
Для цього Полтавська область, одна з 12 регіонів, отримала мобільну амбулаторію. Це переобладнаний мікроавтобус від благодійного фонду «Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІД в Україні».
Ми і раніше ставили в собі завдання – це тестування груп ризику на ВІЛ, але це така проблемна група, до якої, мабуть, треба виходити на ті місця, де вони знаходяться. І от амбулаторія нам дасть таку можливість. Велика кількість ВІЛ-інфікованих знаходиться у невеличких містах, в селах.
Працюватиме перша пересувна амбулаторія по місту Полтаві та в містах області за попередньо підготовленим графіком. Її роботу включать до обласної програми протидії ВІЛ-інфекції на 2014-2018 роки.
Ще великий плюс в тому, що фактично всі витрати на перші 2 роки беруть на себе громадські організації, а ми забезпечуємо медичними працівниками. Це теж нам дасть змогу більш мобільними бути, не прив'язуватись до бюджетних коштів і обслуговувати найбільш удалені райони, там, де дійсно є проблема і немає відповідного обладнання, відповідних фахівців.
В амбулаторії можна буде пройти гінекологічний та онкоогляд, скринінги, а ще транспортувати пацієнта до необхідної лікарні.
Не всі сьогодні мають можливість і свої фінансові ресурси, щоб приїхати, пройти ті необхідні обстеження і все інше. Тобто ми шукаємо форми і шляхи спільно для того, щоб зробити гарну справу і рухатися.
Представники громадських організацій запевняють, що готові технічно підтримувати роботу мобільної амбулаторії та надавати людські ресурси – соціальних працівників, консультантів і психологів.